Друга частина. Ну що, поїхали. У першій частині ми замасковували оцю і цю точку. Хто не бачив першу частину, зайдіть на мій канал і подивіться саме перше моє відео. Це перша частина. Чи не саме перше, а саме останнє відео. Там перша частина. Тому підпишіться і поставте лайк. Я для вас спеціально стараюсь. А у першій частині ми відкрили це, та й в мене розрядився телефон. Тому я вже його підзарядила, думаю, що так більше не повториться. Далі нам треба це коротше, замаскувати, це взяти. Це типу така тоналочка. Треба взяти і замаскувати. Отак от получилося. Скажіть, що видно. Зараз я підправлю, і все буде не видно. Муа, буде. О, нам потрібен от такий от маленький листочок, так що підправити це все. Маленькому мені не хватило, так що я взяла великий. Оно отак от получилось. Давайте далі. Далі в мене йде, коротше, отаке во. Це для вій, по-моєму, так? Так, це для вій. Ну що, давайте. Чекайте зараз. Що я підмазала? Зараз. Опа. Ну як вам? Коротше, отака я буду. Божечко, мені якось вже незвично. Коротше, чекайте третю частину.